Передувало цьому зняттю мене з посади дуже багато подій на період з 2006 до 2007 року. Мене звинуватили, напевно, в усіх гріхах, які були в Перечині і які навіть не були. Але пройшов час, і я зато сьогодні скликав журналістів, щоб розповісти, поділитися своїми враженнями, показати, що на самому ділі зробило, сталося в Перечині і як сьогодні Перечин живе. Я хочу почати з того, що мені саме було десь болюче, що під час цієї пропаганди, яку велася проти мене, щоб мене зняти з посади, група осіб, яка потім захопила владу, використовувала всі методи, у тому числі вони затягнули у цю брудну справу і журналістів. Я сьогодні можу констатувати такий факт. Я не знаю випадка, щоб в Закарпатті комусь із журналістів за останні 10 років надали безкоштовну квартиру. І можу похвалитись тим, що саме мною у Перечині було надано безкоштовно однокімнатну квартиру тодішньому головному редактору газети «Перечинська тема» Грицищук Тетяні Петрівні. Але так сталося, що одним із перших звинувачень мене почали звинувачувати в тому, що я переслідую редактора, десь встановлюю цензуру на газету, що не було правдою. На мене навіть викликали я точно, може, не скажу, як воно назвалося, спілка етики журналістів, щось таке назва, і прізвище було Капелюжний, який внаслідок цієї перевірки нібито потім мене звинуватили, розписали на всю Україну, що я там такий деспот і переслідую журналістів. Коротко поясню, чому була причина. Причина в тому була, що оцей новий склад депутатів, який прийшов у 2006 році по партійних списках і задав собі ціллю мене зняти з роботи, вони не затверджували ці програми фінансування, які я пропонував на сесії. Тому що вони зразу захопили більшість свою і не затверджували програми. І програма фінансування газети не могла в повному обсязі фінансуватись, тому що не була затверджена програма, хоча грошей в міському бюджеті було більш чим достатньо. Потім це один із таких лише моментів, які передували цій ситуації. Другий момент був, мене навіть звинуватили в тому, що я був ворогом будівництва хресної дороги в Перечині, де саме за моєї ініціативи ця хресна дорога будувалася. Через там якийсь час я подав до суду на одного із чиновників Перечина, який в газеті висловив думку, що я був ворогом, перешкоджав, і я довів у суді, що це було не так. Я надав 9 документів, які підтверджували, що саме моя ініціатива, саме рішення виконкому, сесії і так далі передували початку будівництва хресної дороги. Але я більше не хочу говорити про те, що передувало, що сталося. Я хочу більше сказати, що було далі, після того, як припинили повноваження. Ну, насамперед, якщо хотіли розібратися чисто зі мною, я вважаю, що вони повинні були, мої опоненти, довести в судах, довести в правоохоронних органах, що я був злодій, я використовував бюджетні кошти, я щось привласнював, я виділяв землі, в тому числі з якимось там для своїх родичів, для своїх близьких. Можу вам сказати, що на сьогоднішній день жодного такого факту нема доведено. І більше того, хочу вам довести до відома те, що я тоді казав, що я буду звертатись до суду. Я звернувся до суду, щоб скасувати це рішення про дострокове припинення повноважень. І на сьогоднішній день це рішення ще не розглянуто, не закінчено в Україні розгляд такого рішення. І звичайно, що в тому контексті, що ми бачимо сьогодні, що робиться в українському судочинстві, то нібито і не є сенсацією, що людина 5 років поновлюється на роботі, але навіть кінця краю цьому не видно. Перший суд розглядав три судді в Перечинському районному суді, потім всі троє написали заяву про відмову від розгляду справи. Передали в Ужгородський міськрайонний, рік Ужгородський міськрайонний розглядав, не задоволив мою позовну заяву. Потім декілька років розглядав Львівський апеляційний, не задовольнив мою позовну заяву. І в грудні минулого року, 13 грудня, Вищий адміністративний суд, бачучи, що там дуже багато порушень, не знайшов кращого виходу, ніж знову повернути на новий розгляд Ужгородський міськрайонний суд. І знову справа розглядається в Ужгородському міському суді. Оце я лише до того, що як в Україні можна судитися і законно добиватись свого законного права на поновлення на роботі. І в додаток до цього правосуддя, щоб я не повертався, я скажу, що в мене є дуже багато випадків, де я виграв суди, бо мені ще не виплатили заробітну плату за 2007 рік. Рік, як є, вступило в законну силу рішення суду, але воно не виконується просто з тих причин, що виконавча служба закінчила виконавче провадження, передала в прокуратуру, що порушили проти сьогоднішнього міського голови Перечина кримінальну справу, а прокуратура не порушує. На тому навіть рішення судів, які ти виграєш, на тому все закінчується. Закінчується в прокуратурі, яка відмовляється порушувати кримінальну справу.
Після того, як мене зняли з посади, почалось переслідування всіх працівників апарату міської ради, звичайно, перших заступників, секретаря мені рік до того не обирали, щоб я не мав можливості нормально працювати. Звільнили декілька людей і просто в такому люди довели їх до того, що люди самі писали заяву, а хто не написав, там один із заступників залишився, і закінчилось в тим, що його підставили і за одним із рішень міської ради, він, коли виконував обов'язки міського голови, підписав вже як наслідок прийняття рішення про вилучення земельної ділянки від ветлікарні і надання одному з депутатів, що я буду розказувати. І він підписав державний акт. Це вже остання фаза наслідки прийняття рішення. І його звинуватили в тому, що це незаконно було вилучено землю, надано депутату, і він підписав рішення. І зараз я би хотів звернути якраз увагу на земельні питання. І можу вам зразу сказати, ви не знайдете жодного рішення міської ради, які б підтвердили те, що за 5 років під час мого головування було виділено землю мені, або моїм родичам, або навіть моїм друзям. Такого не було взагалі. Но зато за цей період, 5 років, я інакшим словом не можу підібрати, ніж назвати його дерибаном землі. Більше 12 гектарів землі просто безкоштовно поділено між прихильниками, чиновниками, їхніми родичами міської ради. Найпершим, коли мене зняли, потрібно було розраховувати з тими депутатами, які в цьому приймали активну участь. І один з таких був Іполітов Тарас, який сьогодні знаходиться під слідством по справах психоневрологічного інтернату Тур'я Ремети. Йому зразу на першій сесії, яка відбулася під головуванням сьогоднішнього міського голови, йому виділили 2 гектара землі, попередньо вилучивши цю землю від ветеринарної клініки. Ніколи би це питання не піднялося, якщо б проти Іполітова не порушили кримінальну справу СБУ зовсім за другим порушенням, за порушення, які там десь були знайдені в психоневрологічному інтернаті. Але до цього часу навіть пройшло 5 років, буде 5 років у липні, коли виділялася ця земля, землю не повернуто в комунальну власність міста. Наступним таким кричущим фактом з порушень в земельному законодавстві, земельних питаннях Перечина, це було вилучення від табору відпочинку, дитячого табору відпочинку «Барвінок» 2 гектарів землі, на якому побудували табір біженців, для біженців. І от я думаю, що навіть більшість зі журналістів про це не знають, тому що це робилось дуже скрито.
Я бачу в других селах навіть народ повстає проти таких рішень, але народ може лише тоді щось добитися справедливості, якщо буде у цьому питанні влада стояти на боці народу. Якщо влада не буде стояти, то завжди народ, на жаль, програє.
А де там табір подвір'я?
От там, де табір відпочинку Барвінок, його поділили напополам.
Де?
В Перечині Бабайова, наліво там.
А, все, знаю, знаю, знаю.
Ну, більшість ужгородців знають, тому що більшість дітей ужгородських, дуже багато хто працював у сфері комунального обслуговування, то там діти оздоровлювалися з 80-х років. В цього ж табору відпочинку ще відрізали 20 сотин і дали також двом ужгородцям.